Привіт, сьогодні ми будемо робити косплей на тралалела, тралала. Зараз, вибачте, поставлю нормальну камеру. Вона мене сповзає. Ну так в мене завжди буває, вибачте. Так поставлю. О, окей, давайте починати. Я сама не знаю, тралала, тралала, зараз замутно. Для мене це. Я хочу це повторити. Чесно. Так як в мене є оператор, так як того, який він до мене може рідко-рідко приходив, мені доведеться все робити самою. А він а мене і тепер заразу хтось, ну, мій оператор це мій друг, а так як, ну, я, він, так як я тільки на дворі знімаю з ним, а, в принципі, я ще не знімала з ним, але потім буду. Насправді мені дуже, потім буде, потім буде то, що я зробила, мені вже пройшло майже. Я сама не знаю, як це, я сама вже забула. Почекай, я переключила на нормально, бо в мене був фільтр включений. Ну, коротше, давайте далі, бо я справді я стараюся обережно. Це створіння мені буде мішати. Який буде стрибати на, на кріслі. Ну, коротше, але це не факт, чи буду стрибати. Мені насправді зараз. Я тільки тінь, я вже пів відео пройшло. А якщо то я буду, напевно, знімати другу частину. Боже, в мене якийсь фінал ніби. Я буду знімати другу частину. Ну, це стопудово. Напевно. Тралалела, тралала. В принципі, нормально. Тралалера, тралала. Ну, насправді дуже-дуже зараз хвильована, тому що в мене друг може буде получити. Щось буде не може бути неправильно. І що треба спочатку робити. А мені це не підходить. Потім буду знімати, потім я думаю, все-таки завтра чи післязавтра, бо сьогодні, бо я скоро йду на англійську, тому потім знімати, то завтра, ні, завтра п'ятниця, завтра я нікуди не йду. Так.